Всім привіт, мене звати Поліна. До мене прийшла посилка від Sinsay, я вам хочу показати розпаковку. Що там є? Я примірю і вам покажу потім. Така от куртка. І така от тут ззаді виглядає. Далі. Ще тут у мене кросівки. Вони підходять до куртки. Зараз така рижа подошва дуже в тренді. Такий базовий гольфік, він до всього підходить. Я його буду носити у школу. Ще один більш такий гарний гольфік. Така потім іде курточка, вона така дуже гарна, мила. Мені таке подобається, навіть бо я такі дивилася. Схоже щось. І далі це, що мені дуже сильно сподобалось, це таке плаття гарне весняне. І воно таке біжеве, воно теж до всього підходить. Ну, там, допустимо, якусь курточку чи щось таке.
До твоєї рожевої куртки підходить.
Ну, так.
Угу.
Це вже було все. Я зараз буду приміряти його.
Weight of the world on your shoulders. I kiss your waist and ease your mind. I must be favored to know, yeah. I take my hands and trace your lines. It's the way that you can ride. It's the way that you can ride. Think I'm meant to win another life, so break me up another time. You're up around me and you give me life. And that's why night after night I'll be fucking you right. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, 7 days a week. Every hour, every minute, every second. You know night.
От я показала вам всі аутфіти. Напишіть в коментарях, який вам більш сподобався. Мені буде дуже цікаво прочитати. І підписуйтесь на мій канал.